Згідно плану військового співробітництва між командуванням Збройних сил США у Європі та Збройних сил України у навчальному центрі Військово-морських сил України триває триденний візит американських морських піхотинців з метою обміну досвідом з українськими чорними беретами. Побував на цій зустрічі і наш кореспондент.
Чотири сержанти з морської піхоти США розпочали свій візит зі знайомства з кожним учасником зустрічі. У залі зібралися як молоді сержанти та старшини, так і досвідчені мічмани з двадцятирічним стажем. В ході спілкування штабний сержант Кайл Катнер розповів присутнім історію походження морської піхоти Сполучених Штатів Америки та видатні приклади героїчних дій американських сержантів, які отримали найвищі військові нагороди.
Uh, we have those matters are in place.
Наших морських піхотинців поважають як за безстрашність на полі бою, так і за гуманітарні операції.
Um, those are topics that uh, I cannot freely discuss without having um, clear authorization.
Якщо говорити про мотивацію, ми мотивуємо один одного.
Um, but but yes, the government, we do have plans and services in place that do assist and help military members.
Молоді воїни виховуються на героїчних прикладах нашої історії.
Наші військові теж навели приклади мужні подвиги радянських сержантів в роки Великої Вітчизняної війни та погодилися з американськими колегами, що виховання молодих воїнів має розпочинатися з усвідомлення ними гордості за подвиг їхніх предків.
Візит представників морської піхоти ротаційних сил Чорноморського регіону надає можливість старшинському складу Військово-морських сил Збройних сил України узнати найбільш тісніше функції та обов'язки старшинського складу морської піхоти В М С С Ш А, обов'язки офіцерського складу, функції офіцерського складу, що повинні робити старшинський склад та сержантський склад у своїх підрозділах. І я вважаю, що наші старшини, сержанти Військово-морських сил Збройних сил України почерпнуть потрібну інформацію про роботу старшин, сержантів морської піхоти в С Ш А та будуть вдосконалювати свої дії в своїх підрозділах на благо Військово-морських сил Збройних сил України.
Сьогодні військовослужбовці обох держав провели спільне заняття з фізичної підготовки, де американські колеги показали свої методи проведення тренувань та спробували подолати смугу перешкод, на якій тренуються наші військові моряки. Після фізичних навантажень учасники продовжили обговорювати методи підготовки професійних сержантів та старшин.